Добрий день! Ми з вами вивчаємо Unit five. Тема цього уроку – теперішній неозначений час, Present Indefinite або Present Simple. Вживається він, щоб виразити дію, яка регулярно повторюється, або постійну дію у теперішньому часі. Розглянемо обставини часу, які, які допоможуть вам визначити або виразити простий неозначений час. Тут у нас є е, три стовпчики, слова-маркери. Always – завжди, sometimes – інколи, usually – зазвичай, often – часто. І звертаю вашу увагу, пишеться often, але літера T не вимовляється. Often – часто. Seldom – рідко. Другий стовпчик. Ну, ми знаємо day, week, month, year. Це ми, це ми знаємо. Every day, every week, every month, every year. Тобто кожен день, кожного тижня, кожен місяць, кожен рік. Every time. Ми знаємо переклад time як час, але в даному випадку це буде мати переклад раз. Every time – кожен раз. Every hour – кожну годину. І звертаю вашу увагу, hour пишеться з літеру H, але вона не вимовляється. Просто every hour – кожну годину. І цю, цей тиждень, цей місяць цього року, цього разу. This week, this month, this year і this time. Цього разу. Теперішній неозначений час може бути вираженим дієсловом to be – бути, яке має форму для першої особи am, I am, для третьої особи однини he, she, it, він, вона, воно буде мати форму is, і для всієї множини, для осіб у множині we, you, they має форму are. І тут є у нас е, декілька прикладів.
He is always busy. Він завжди зайнятий. They are at the office every day. Вони кожного дня в офісі. У реченні дієслово to be не перекладається. Ми його пишемо, але не перекладаємо. Так як тут у нас написано "He is always busy", але переклад: він завжди зайнятий. They are at the office every day. Вони кожного дня в офісі. Ми з вами розглянули обставини часу, які вживаються у Present Simple, і вживання дієслова to be, дієслова зв'язки to be у теперішньому неозначеному часі. Дякую, до побачення.